Друзі, привіт! Ви на каналі продизайн, а це відео про те, як правильно оптимізувати зображення на сайті під Retina екрани, ну, щоб вони не відображалися розмазаними як шматок лайна і при цьому швидко завантажувались. Це насправді важливо, оскільки впливає як на досвід користувача, так і на пошукове просування сайту. Тут важливо зазначити, що мова йде саме про растрові зображення, а не векторні, бо з ними все зрозуміло, зберігаєш їх в S V G і все відображається чітко. А от з растровими зображеннями дещо складніше. Поїхали розбиратись. Отже, є проблема. На Retina екранах звичайні зображення відображаються дещо розмитими. Щоб це виправити, потрібно зробити зображення вдвічі більшими за область на сайті, в яку воно буде вставлене. Ось для прикладу я накидав сторіночку, посилання на неї є в описі. Тут в область чотириста на триста пікселів вставлені зображення вісімсот на шістсот. І таким чином ми можемо побачити, наскільки вони чіткіше відображаються. Але, як підказує капітан Очевидність, більше зображення має більшу вагу, що безпосередньо впливає на швидкість завантаження всієї сторінки. А якщо таке зображення десь на промосайті або таких зображень багато на сторінці, то це відчутно вплине і на пошукові позиції цієї сторінки, або, можливо, і сайта в цілому. Отже, наступним кроком будемо саджати наші зображення на дієту. Їхню вагу можна зменшити за рахунок якості зжимання JPEG. І ось тут ключовий момент у тому, що ми можемо вибрати ну дуже низьку якість на рівні десять-двадцять відсотків. Так, в оригінальному розмірі воно буде виглядати ну дуже погано. Але за рахунок того, що відображається воно в двічі меншому розмірі на сайті, то цього не буде абсолютно помітно. На прикладі яскраво видно, що зображення в оригінальному масштабі виглядає гірше і при цьому важить більше. Я спеціально додав багато різних фоток, щоб можна було побачити різницю. Цей спосіб чудово працює на більшості фотозображень, але не підходить там, де є рівномірний градієнт. Ось тут на прикладі видно, що текст відображається чітко, але при цьому фоновий градієнт, він просто сиплеться і ми бачимо чіткі переходи. Тобто на таких зображеннях даний спосіб не працює. Ну що, друзі, якщо це відео було корисним для вас, не забудьте про подобайку, напишіть якийсь змістовний коментар, щоб це відео побачило більше людей. На цьому все. Бережіть себе і своїх близьких.